У Житомирі створили книгу пам'яті полеглих захисників та захисниць з нашої територіальної громади. На відкриття прийшли житомиряни, чиї рідні віддали життя за Україну.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно місту такі стенди?
Звичайно, потрібно, звичайно.
Чому?
Щоб люди вшановували, щоб я йду по, по місту, да, я підійшла, я хочу побачити свого чоловіка, однокурсники, однокласники, родичі, рідні, да, вони всі близькі, вони хочуть побачити, подивитися.
На сенсорному стенді можна переглянути фотографії та короткі біографії героїв. На відкриття завітала й Наталія, мати полеглого воїна. Її син довгий час вважався зниклим безвісти, а згодом його знайшли у братській могилі разом із чотирнадцятьма побратимами.
Це символ героїзму. Він не просто так загинув, його не просто вбили, він захищав свого командира, він свою роту вивів. Вони всі живі залишилися, він сам прикривав їх і загинув.
Понад три десятки містян, чиї рідні віддали життя за Україну, зібралися біля терміналу. Вони переглядали світлини та з болем у серці згадували історії кожного захисника.
Це більше для нас. Більше для, для нас, для родин, так. Хоч, хоч ти дивишся і там, і там, а там, ну все одно тут прийшов і так, і що хтось прийде ще побачить, ну, що будуть пам'ятати, що будуть пам'ятати.
Електронна книга містить дані про загиблих воїнів громади, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. За словами заступника міського голови Олега Смаля, головна мета проєкту – зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність.
На даній книзі розташовано сімсот вісімдесят наших захисників та захисниць, які віддали своє життя. Тут буде розташована їхня інформація, весь життєвий опис, всю ту інформацію, яку надали їхні близькі. Також буде розташовано до п'яти фотографій, декого навіть є відео.
Базу книги пам'яті оновлюватимуть щонайменше раз на три місяці. Поки що в місті діє лише один сенсорний термінал, проте згодом електронна версія з'явиться і на сайті Житомирської міської ради.
Дана книга буде функціонувати з восьмої ранку до десятої години вечора. В нічний час будемо виключати з метою уникнення вандалізму.
Якщо ви бажаєте додати до книги свого полеглого захисника, змінити чи оновити фото, звертайтесь до управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради за номером, який ви бачите на екрані: нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісім шістдесят шістдесят п'ять. Анна Девізорова, Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.